Офіційно нюанс. Але нам потрібен голова, який би вирішував питання саме там. Він знає, де поїхати, куди поїхати, звідки зайти. Наскільки я знаю, він приймав активну участь в тому, тому. На жаль, на жаль, я сам головою був районного суду, я знаю, що таке. Я знаю, що ніхто тобі копійки не дасть, поки ти не вишиєш комусь. І я знаю, що він приймав участь разом з попереднім головою, який зараз сказав, і в тому, щоб судова адміністрація хоч копійку дала, і питання інші. Тобто це людина, яка знаходиться в обоймі і яка знає, куди зайти і куди вийти. Ну, крім того, я впевнений, що і при Сергію Дмитровичу він достатньо розумна людина, щоб поламати наш колектив. Але я впевнений, абсолютно впевнений, що Анатолій Миколайович ніколи не поламає того, що у нас було, що саме він продовжить той шлях, який був у нас, і може бути гарантом того, що в нас буде все так, як було, і навіть краще. Питання в тому, що було краще.
Ще якісь бажання виступити?
Ну, лучше стало.
Так, будь ласка, лічильна комісія. Оголошується повідомлено, об'являється, обирають на скільки? Оголошується на скільки вам часу потрібно? Скільки часу потрібно? десять хвилин. Оголошується десятихвилинна перерва.